Відкрити часточку душі. Народилася і зростала у заліщицьких краях, де красу природню брала на дністерських берегах.
Зразу так будеш бачити, там де
Ім'я моє Руслана, і воно, як кажуть, не із квітоньки роси. Ім'я таке ж, бо обирала мама, бажаючи щасливу долю для доньки.
Ну, то все,
Врода гарна є у мене, і я дівчина, хоч куди, бо, приїхавши сюди, позбігались пацани. Всі на мене заглядали і очей не відвертали. Та я на це й не дивлюся, як сказала ще матуся, спершу танці та навчання, ну а потім вже кохання. Люблю я рух і волейбол пограти, надіями і мріями живу. Англійську хочу я поглиблено вивчати, та боюся рідних я собі розчарувати, бо з ними душа в душу я живу. Ну і, звичайно, любі глядачі і друзі, сьогодні я стараюся для вас. В мені побачите ви Афродіту, а може, й чиюсь музу, що надихає і сліпить водночас. І хоч стою на сцені не одна, суперниці достойні обкружили. Я сподіваюсь, оптимізм і простота для перемоги додадуть нам сили. Дякую.